Всім привіт! У нас Once Human. Так, показую лайфхак, як проходити другого боса. Прям easy, ізічно. Так, у нас іде друга фаза. Зараз. Я зараз тут біля боса. Древолюд, рекомендований level 20. Ігроков двох. Заходимо. Хватить одного ігрока на ізічки. У мене бум-бум і арбалет. Окей. Кому цікаво, напишіть. Заходимо, не ходимо, нічого, нічого не злазимо. Тільки не що ти впав. Якщо впав, то, звісно, буде жопа. Дивимося заставочку. У мене вроді би level 21. Що в мене level 21. Ну ладно, що важкого, тоді це спершу. Так, тільки не впаде чел. Фу, не впав. Так, першим ділом. Один. Два. Три. І бо якщо перед тим його імунітет, якщо їх не знищити, цих є. Так, стріляємо, давай. Міняю на арбалета. Один. Два. Все. Пішло полювання. Забираємо. Я ж одного його пройшов. Просто хотів показати, як це легко робиться все. Гівіантик. Забираємо ящик з припасами. О, в мене зараз активований так. Повишення критичного урону. І так Всім дякую. Кому помогло, напишіть в коментарях, поставте лайк та підпишіться на мій канал. Всім дякую.